Наш садочок Дивосвіт всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Прийшла зима, припорошила пухнастим сніжком все-все навкруги. І ліси, і поля, і дерева, і будинки. Все навколо стало білим, святковим. А яке свято ми чекаємо взимку? Щоб дізнатись, відгадайте загадку. Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято. Свято давнє, не нове, свято гарне, зимове. Скоро, скоро на поріг завітає Новий рік. Так, скоро настане свято Нового року. А без якої гості не обходиться жодне новорічне свято? Відгадайте. Що за гостя в нас така? І висока, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Впізнали, хто це? Так, це ялинка. Подивіться, яка вона гарна, висока, які на ній чудові іграшки та прикраси. А вогники гірлянди сяють, неначе ялинкове намисто. Сьогодні до нас завітала ось така чудова ялиночка. Але вона зовсім не готова до свята. Що ж робити? Треба прикрасити ялиночку сяючим намистом. А виготовляти його ми будемо з пластиліну. Для цього нам знадобиться пластилін яскравих кольорів, дощечка і серветки. Беремо пластилін, відщіпуємо маленькі шматочки і на дощечці катаємо у кульку. Ось так. Кульками прикрашаємо нашу ялинку, викладаючи в рядок, неначе намисто. Ось так. Яке гарне намисто у нашої ялинки. Тепер вона готова до новорічного свята. А ваші ялинки готові? Прикрашайте та надсилайте фото. До нових зустрічей!